Богдан Лепкий. Не вбивай. Царський лист. Блідий осінній ранок. Сонце не спішиться на небо. Не цікаво йому. Поля пусті. Чого не забрали люди, це столочили коні й вози. Кругом толока. Куди не глянь, дорога. Скрізь сліди коліс і кінських підков. Тут здохлий кінь, там лежить людський труп. Не позапрятували ще. Будиться осінній день і позіхає. Нецікава земля. Гетьман подзвонив. Увійшов Кендзіровський. Підніми занавіску. Яка погода? Мрачно, заслотиться, мабуть. Післанець де? На квартирі. В кого? В генерального писаря. Покликати? Ще час. Подай мені води. Гетьман миється і снідає. Що в таборі нового? Як звичайно. Бешкетів не було? Дрібні. З утікачами біда. Тисячі їх напливають. Зі Стародубського полку? Так, ваша милосте. Що кажуть? Шведів хвалять, нарікають на Москву. Стара пісня. А більше? Шведські прокламації показують. Так, які ж вони? Гарні. Нашою мовою, всякому зрозумілі. Шведський генерал Лягеркрона заспокоює наш народ. Обіцяє не робити кривди. Пише, щоб бургомістр з лавниками вийшов до нього зі Стародуба на розмову. Обіцяє платити за все дзвінким грошем. Цікаво. Поклич післанця. Входить молодий ротмістр, б'є чолом і подає письмо. Гетьман лежить. Голова перев'язана мокрим платком, рука дрижить. Біля нього Орлик. Прочитай, Пилипе, письмо. Не поспішаючись, читай. Голова в мене болить. Лікар де? Чому ще не прийшов? Гетьман хвилюється. Лікаря поклич. Орлик письмо біля гетьмана на крісло кладе і виходить. Гетьман ротмістрові рукою знак дає. Будь ласка, сідай. Післанець вибачається, що лиш за першим разом сідає на краєчку крісла біля вікна. Приходить хірург. Зміняє мокрий платок, прикладає щось до боку. Не вгодив. Гетьман нервується. Геть! Царський післанець уважно кожне слово, кожний рух нотує собі в тямці.
Читай же бо, Пилипе. Орлик розломлює велику печать і читає царське письмо. Цар гетьмана закликає до себе негайно. Пише, що хитрий швед замість на Москву ненадійно на Україну звернув. Гетьманові треба до царського війська з усіма своїми силами прибути. Козацька кінниця переслідуватиме неприятеля ззаду і нападатиме на його обоз. Гетьман стане на її чолі і буде заправляти тими дійствіями. Гетьман слухає царського листу і усміхається гірко. Йому тепер на коня. Царський післанець притакує головою. Він, мабуть, теж не може собі уявити Мазепи з мокрими платками і плястрами, як він сидить на коні і турбує ворога на тилах. Орлик читає дальше. Цар сповіщає гетьмана, що Шереметєв і Меншиков с русским войском находятся близ Стародуба, готовые встречать идущего в Малороссию неприятеля. Хай Бог помагає їм на добре діло. Жалую, що участі приймати не можу. І, мабуть, побіду на свої очі вже не побачу. Бог не благословив. Коли б я тепер особою моєю гетьманською оставив Україну, то вельми опасаюсь, дабы на сие время внутреннее между здешним и непостоянным народом не произошло возмущение. Так і напиши його величеству, Пилипе. Що ж там дальше? Читай. Орлик пробігає дальші рядки, робить великі очі і підносить брови вгору. Чому ж ти не читаєш? Спішись. Бачиш, я хворий. На силу слухаю. Болить. Орлик читає радісну вість про велику побіду царського війська біля Лісного в кровопроливній нічній битві при участі самого царя. Левенгаупт, найкращий шведський генерал, розгромлений, до восьми тисяч шведів полягло, до трьох тисяч Карлового війська попало в полон з пушками й хоругвами. Обоз у руках побідників. Левенгаупт з недобитками втікає, без усяких припасів, без амуніції. Його переслідують побідоносні війська царські. Орлик складає письмо і з острахом дивиться на Мазепу. Цей лежить недвижно, як труп. Платок насунувся на очі, уста зціплені, не лише. Не, не дише.
Царський післанець встає, витягає шию в напрямі ліжка, ніби питається, що тепер. Орлик навшпиньках виходить зі світлиці і кличе післанця за собою. Хірурга. Скоро до гетьмана хірурга. Хай негайно йде з п'явками і баньками, з блюментростовою мастю. Дає прикази в сінях, а до післанця говорить: не дадуть чоловікові спокійно вмерти. Де йому до коня, до команди? Куди? Куди? Це ж живий труп. Його величество не знав, що з Іваном Степановичем так погано. Доповідало, що це проходячі болі, що він так цілі роки хворіє. Проходячі болі. Вмерти чоловікові не дають, от що. Жаль такого доброго й умного гетьмана. Доложу його величеству цареві.